Хвилясті папуги – забавні домашні вихованці, які можуть принести багато радості своїм господарям. Наступні поради допоможуть вам налагодити взаємодію і заслужити довіру вашого птаха. Перше. Проводьте час з папугою. Якщо ви хочете, щоб ваш птах звик до вашої присутності і полюбив вас, то ви повинні тримати його клітку в тій кімнаті, де ви проводите найбільше часу. Також треба дозволити птаху деякий час гуляти поза кліткою, щоб він міг вільно літати у кімнаті. Друге. Діліться з папугою їжею. Якщо ви хочете, щоб ваш птах дивився на вас так, ніби ви є членом його зграї, то немає найкращого способу цього досягти, як покормити його з рук. Це має бути нешкідлива для папуги їжа, наприклад, яблуко чи морква. Третє. Розмовляйте з папугою. Папуги дуже розумні птахи, які розуміють різні інтонації у голосі людини. Наприклад, папуга здатен розрізнити, що господар роздратований або ж веселий. Розмовляти з папугою треба як з немовлям, лагідно і спокійно. Це буде заспокоювати птаха. Четверте. Дайте папузі ласощі. Якщо папуга зрозумів, що ви є джерелом смаколиків для нього, то він дуже швидко відчує прихильність до вас, що гарантовано. Тож якомога частіше пропонуйте птаху щось смачненьке. П'яте. Розважайте папугу. Він не повинен нудьгувати. Папуга, який не витрачає енергію на ігри, стає ослабленим та депресивним і може легко захворіти. Важливо мати у клітці різну їжу та іграшки, які будуть займати пташку, поки вас немає вдома. Папугам фізіологічно необхідно постійно щось гризти, тому гілки фруктових та інших дерев – це те, що треба папузі на постійній основі.